Сторінка 17, параграф 3. Захист життя під час повітряних атак. Сигнал повітряної тривоги. Укриття, екстрений рюкзак, евакуація. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про види сигналів повітряної тривоги, проаналізуєте, як діяти під час повітряної тривоги, ознайомитеся із вмістом екстреного рюкзака. Повітряна тривога. Про небезпеку, яка може загрожувати населенню, оповіщують спеціальними сигналами. Ці сигнали подаються, коли виникає загроза життю або здоров'ю людей, загроза ракетних ударів чи обстрілів, техногенна чи природна катастрофа. Сигнал повітряної тривоги «Увага всім!» – це притяжне звучання сирен або уривчасті гудки. Через гучномовці на підприємствах або на автомобілях патрульної поліції, пожежників, рятувальників або аварійної служби. У різних регіонах України сигнал тривоги може звучати по-різному. Наприклад, у Тернополі сигнал тривога – це два цикли сирени, а відбій – один цикл сирени. Малюнок 5. Сигнали оповіщення. Сирена з вуличного гучномовця, оповіщення по радіо чи телебаченню, гудки транспорту та підприємств, оповіщення на телефоні. Укриття. Коли лунають сирени, треба переходити в безпечне місце. Укриття. Найкраще укриття – це спеціально облаштоване сховище. Напрямок до укриттів вказують стрілки або написи на будівлях. Вхідні двері до укриття позначаються написом «Місце для укриття». За відсутності офіційного сховища для укриття можна використовувати підземні станції метрополітену, цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркінги та підземні переходи. У житлових приміщеннях можна обрати умовно найбезпечніше місце, користуючись правилом двох стін. Малюнок 6. Алгоритм дії за сигналом повітряна тривога. Ви почули, що лунає сирена. Ви зараз у приміщенні? Так. Поруч є обладнане укриття? Так. Перейдіть до укриття. Ні. Скористайтеся правилом двох стін. Ви почули, що лунає сирена. Ви зараз у приміщенні? Ні. Ви перебуваєте у транспорті? Так. Вийдіть із транспорту. Знайдіть найближче укриття і пройдіть до нього. Якщо ви перебуваєте не в транспорті, а на дворі, також знайдіть найближче укриття і пройдіть до нього. Екстрений рюкзак. В укриття потрібно брати речі першої необхідності. Базовий набір речей, необхідних людині для виживання в екстреній ситуації, складають у зручний наплічник. Його ще називають екстрений рюкзак або тривожна валізка. Розгляньте малюнок 7 і назвіть речі, які мають бути в екстреному рюкзаку школяра. Малюнок 7. Екстрений рюкзак школяра. Зарядний пристрій, павербанк або змінний акумулятор до телефону. Комплект змінної білизни та одягу, пляшка води, ліки, якщо у цьому є необхідність, ксерокопії документів, записка, де зазначено адресу проживання, контактні номери батьків або родичів, батончики, печиво, сухофрукти.